Шановна громада, з метою забезпечення належної організації освітнього процесу в умовах можливого блекауту та під час повітряної тривоги, а також у зв'язку з відключенням електроенергії, для забезпечення гарячим харчуванням дітей володарських ліцеїв і вихованців закладу дошкільної освіти «Пізнайко» за бюджетні кошти було закуплено потужний генератор. На підставі рішення робочої комісії генератор було розміщено біля приміщення ліцею імені Мельника, оскільки поруч розташований заклад дошкільної освіти «Пізнайко» і вихованці якого потребують чотириразового гарячого харчування. Тепер у нас з'явилась можливість готувати гарячі страви для 1200 учнів та 215 вихованців дитячого садка. Працюємо над тим, щоб придбати генератори у кожен навчальний заклад нашої громади з метою забезпечення гарячим харчуванням дітей під час відключення світла. Також для забезпечення роботи кухні комунального некомерційного підприємства «Володарська лікарня» у період блекауту з бюджету громади були виділені кошти та закуплено дві газових плити. Дякую всім причетним за проведену роботу.